Всім привіт!
Всім привіт! Сьогодні День Конституції України. Ми йдемо гуляти десь, мабуть.
Не мабуть, ми йдемо на стадіон, бо там казали, буде двіжуха.
Ми йдемо на стадіон, так. Да.
Бо привезли кучу апаратури, там всякі колонки.
Прямо як у Океан Ельзи, два мегаватти енергії.
А, і грими.
<laughs> Страшне, що робиться в цьому Летичеві.
Цирк опалюється! Цирк опалюється! Оце рівень, ви розумієте? Перегородили нам всю дорогу.
Значить, тут, тут тепленько. Там загородили, там ужас.
Полоса препятствий. І там написано обережно хижі, хижі тварини. Я кажу, оце кіт, він просто хижий.
Десь, як тут пройдеш?
А, хижа собака!
Я теж кажу, що КамАЗ — це цирк. Все.
О, а що там поні пішли? Там пони. <laughs> Там поні. І кабан, кабасік.
О, близько. Вон кабасик сидить.
Кабасік. Хро-хро.
<laughs> Що що?
Слон буде. О, дивись, щось горить. Що це таке горить? Щось неправильно горить? А, просто горить. Ми йдемо на стадіон.
Да, ми йдемо на стадіон.
Все, ми пішли на стадіон. Ми йдемо на стадіон.
Нас ціла купа, ми йдемо на стадіон.
Де яка ціла купа?
<laughs> Ну три, але все одно це більше, ніж два.
Три штуки аж. Да, всі йдуть вже звідси. Ну, нічого. О, то ще є народу трохи. Все по правилам. А, бо це якась партія зробила. Понятно, все. Я думала просто так. Ні, не просто так. Не буває нічого просто так. Конфетки, бараночки, варенички угощають. О, летичівські сувеніри. Не. І реклама стед, салону меблі. Ми називаємо його салон меблі Стид. Ой, яка собачка маленька, привіт. А ніхто не махає. Всі хочуть помахати, але ніхто не махає, ми знаємо це. О, ну люди помахали.
Толку.
Вас вітав народний фольклорний ансамбль «Кумасоньки».
Давай десь сядемо, я теж знаю. Куди підемо?
Фанати місної групи.
Ого, не шуточки?
Диви, вже валяється ця, на якій грали, контрабас. Все, яке там ж застолля. Тут, мабуть, раніше щось гарне було, а тепер тут просто бухають. Ви даже столики поставили. Боже, напхалися, то що ж нема дощу? Ой, всякі вкусняшки.
В ожиданні дощу.
Ой, пішли, все. Дивись, бо що тебе вкусить, перестанеш нормально знімати.
Грушківці бухає. Це моя хрещена.
Вони ж там водичку п'ють, що ти?
А то ко- кож- кожен раз тако має йти йти.
Добрий день! Я так хотіла вас побачити сьогодні.
Добрий день.
І що ти мені скажеш?
От і побачилися.
Я ж можу і влупити.
Якась дівчинка може й влупити, поняли? Як тобі це свято?
Занудство, а не свято.
Чого? Ти ж подивись, такого раніше не було.
Було в тринадцятому році набагато краще.
А, у нас тоді не було.
А нас?
<laughs>
Чоловік де? А чоловік ззаді?
Чоловік он гуляє. Що це таке?
То Віталік стоїть, ні? Да. Вон стоїть за деревом. Пішли. До тих, що нас тушать. Ну, до пожарників. Боже, малесеньке котеняточко. Чи є ти? Заберіть його, звідси воно замерзло і хоче додому.
Спасли котика.
О, ще одне котенятко. Привіт.
Це ж наше місце.
Це не наше місце. Там ще одне стоїть, лежить, си- сидить. Щоб почалась справжня двіжуха, просто треба було піти дощу. Вон там вже хороводик танцюють. Зараз ви бачите, як всі просто повільно підуть туди. Там вихід просто. Ну, вон тако, всі повільно. Як миші. Яка там дискотека? Забігали, забігали. Як би там гарно не співали, це їм не поможе. Диви, як бігом зложили батут. Зараз ще той другий. О, а там будуть водяні горки замість звичайних. А шкільні автобуси поїхали. Пока!
Прощавай, праздник.
Пока! А дощ все сильніше і сильніше є.
Женщина крутить велик тим мотоблоком.
О, спасають столи. Бо це ж зі школи, напевно, якоїсь. Яка тут ближче? Друга? Значить, з другої. Дощ! Connecting people. Все.
Ой, там мала дитина, візьмемо ще це їхній зонтик.
Мужики пішли попісяти.
Сезон.
Вон мужик пішов попісити, вон.
Серйозно, він стоїть там це робить? Боже, летичів, летичів. Вон вони теж так само стали. Ну це так, міській владі, оцьому відродженні, що влаштувало оце все, то поставте туалети, йому, якщо вже щось робите. А хоча ні, туалети ж там є.
Угу.
Ну.
Ну поставте ще тут, тож вон дивіться, людям далеко йти.
За цим, за, за... Хочу до папи, до папи. Блін, у мене зараз намокне рюкзак, і там, і там телефон.
До папи хочеш?
Він хоче до папи.
Ага, я знаю, це ти хочеш до папи.
Їм, походу, приплатили, що вони там стоять. Я би фіг би там стояв під зонтиком.
А зараз ти що тут робиш? <laughs>
Тут хоча пиво є.
Може, може в них там є десь теж сумочки. Женщини там, оп, сумочку перехилили. Коротше кажуть, розходітесь, ребята.
Мені кажуть, старики, ви лучші.
<laughs> А там уже хтось співає зараз.
Ого.
Божечки, дощ все сильніший і сильніший.
А то просто капець. Та спина мокра.
О, Федя, Федя шла вон. Пішли грати в футбол.
Де, де, де?
<laughs> Вон.
А, де я в натурі?
Давай, го!
Вася! Улибочку! Привіт.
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 Це приїхали пити чи забирати? Ой, забрати. Ну не нас. Може, ці наші заберуть?
Ну, спитати ж нас забрати. Забирай нас, на Леніна їдуть.
Ви просто розумієте, що дощу не було, не знаю, місяць. І тут пішов саме тоді, коли один раз, не знаю, в рік зробили хоч щось в Летичеві, якийсь концерт. Це щоб знали, бо на День молоді нічого не зробили навіть. Ну а що це ж відродження? Це ж якась партія просто тупо зробила, щоб себе прорекламувати. Отак їм, бо не можна робити тільки заради якоїсь вигоди. Мені кажеться, вони навіть знали, що на сьогодні передавали дощі, і того сьогодні зробили концерт, щоб не було дискотеки.
Ну да.
Ми їх розкусили. Все, яка там дискотека? Ну, головне, що я на танкетках.
<laughs>
А Леніна це де? На Леніна, я так полагаю.
Полагаєш правильно.
То де це?
Ага.
Якось маєте поміститися.
Запри. Та помістимося точно. Закидаємо.
Да? Вийшли.
О, все.
Ви сухі?
Все, в тесноте, да не в обиде. Поїхали.
Камери знімі цього.
Ой, я забулася.
Величезне спасибо.
Все, велике дякую.
О, добре, що у нас нічого не сохне, але в когось то сохне. Ой, а де наша Усяна? Уся? Кс-кс-кс-кс. Навірно, сидить на цьому, на підвіконні. Приїхали додому, нас підвезли добрі люди. І тут Усяночка бідненька сидить, малесенькі наші, хорошенькі. Ми її пустили, зараз піду її заберу. Боже, то тут потоп, як я її заберу? О! Все, пішла. Ну а як по-іншому? Я люблю Усяну. Маленьке моє. Привіт. Ну клас, тепер я так само, як Усяна, по цей бік скла. Як мені Усяну забрати? Там такий потоп, вийдіть, подивіться.
Як я не вийду? Це ж мокро.
Сволочі кажуть, як ми вийдемо, то ж мокро. Все. Боже, дощ повели ще більший. Усянка, бідна, жаліє, що я її взяла. То я дурна люблю кицьок, то капець. Погнали, Усян. Божечки! Божечки! Усянка, як тобі? Просто зніми мої штани.
Бомж! Бомж!
Зараз дев'ята година вечора.
Мала бути дискотека зараз.
Може і є, але не думаю, бо зараз йде дощ досі.
Вряд ли.
Тут всюди калюжі, я зараз в резиняках. Отак от, видно ні.
Да. А, а я в шльопках. По калюжах тут бовтаємося.
Ну що робити, ми тут живемо?
Да. Ну нічого толку не буде, з цього вже свята.
Отаке свято. З Днем Конституції, Україна!
Да.
Дякую, що подивились наше відео. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі.
Ставте лайки. І ставте лайки.
Всім пока!